Сморід, щурі та антисанітарія – і все це в одній квартирі. Житло у цьому домі Мар'яна купила для своєї матері 2 місяці тому.
Кров з горла, з носа, в мене, в мами то ще батареї були включені.
Перша ніч у новому помешканні перетворилась для родини на жахіття.
Я сильно мучився, мені висипка була, я на рвоти мене тягне.
Люди навіть поміняли вхідні двері.
Ставили ми нові двері за того, що із-за сморіду, за мишей, щурів, антисанітарії мусили з сусідкою проплатити ще одні двері.
А все через сусідку знизу. Жінка роками тягне додому сміття та до себе в помешкання 43-річна Тетяна нікого не впускає. Офіційно Тетяна не є психічно хворою. З рідних у жінки лише мама, але вона з дочкою не проживає.
Я їй вже допомагаю там прибирати. Я хочу, аби вона сама поприбирала. Вона прибирає, то там не було гарячої води, кажу, що ти посуду то не помив. Вона каже, нема гарячої води. Там вона не воняє нічого.
Мешканці будинку оббивають пороги міської ради. Та чиновники пояснюють, виселити жінку чи відправити її на примусове лікування не дозволяє закон.
Ми маємо тимчасово куди відселити цю людину, відселити, я підкреслюю, для того, аби навести із санітарною службою, на жаль, вона розміщена в Рогатинському районі, санстанцію я вже розмовляла, для того, аби ми там зробили всі санітарні очистки, таракани, миші, щурі, там страшні умови.
Та наразі Тетяна і на ці умови не пристала. Єдине, що могли зробити чиновники, це домогтися від'єднати її від газопостачання. Ольга Гриців, Сергій Русиняк. Новини телеканал РАІ.